Добрий ранок.
Доктор Електро. Мене звати Кларі Старлінг. Приділите хвилинку.
Ви від Джека Кроуфорда?
Так, від нього. Так, я все ще навчаюсь. Прийшла до вас повчитися.
Скажіть, що вам сказав Мікс?
Сказав, що відчуває запах моєї піхви. Віл, відчини! Віл, я не піду, поки не відчиниш.
Не можу.
Віл, просто відчини, і ми поговоримо. Мені байдуже, що сказала Барб. Відчини!
Стелла, я не можу.
Віл! Ну ж бо!
Іди.
Привіт.
Привіт.
Ти чого тут?
Та так просто. Справи маю. Неважливо. А що це у тебе? Ти порвала із Майклом?
Скоріше він порвав зі мною.
Справді. Він ж тобі так подобався. Я думала, він той самий.
Та пішов він знаєш куди?
Віл!
Може, так буде краще?
Ні, не буде. Я можу впоратися з цим. Я можу щось з цим зробити. Та ти що? Невже ти мені забороняєш?
Оціни ситуацію тверезо. Віл готовий йти на ризик, як Еббі.
Що ти хочеш цим сказати? Невже ти думаєш, я з тих, хто боїться ризикувати? А як же твоє особисте життя?
Давай не будемо про це.
Ти не знаєш, що таке щастя. Ти втратила його.
Давай не будемо про це.
Та чого ж? Він знає, що ти хвора, але кохає тебе. Але кожного разу тікала ти. Кожного разу ти тікала. І знаєш, ти не маєш права мені про це говорити. Бо ти втратила всі шанси бути щасливою. Тож, тримай свої поради при собі.
Еббі померла, так?
Ти делікатна, як бегемот.
Немає часу на делікатності, Стелла. Ми помираємо.
А може, хватить мені нагадувати про те, що я помираю? Я про це пам'ятаю.
Так.